Один іпсошний псевдорух, за яким стоїть ФСБ, але який видає себе за націоналістичний проукраїнський паблік, взяв відповідальність за вбивство Парубія на себе. Але це брехня, це недостовірна інформація. Вони роблять це для того, щоб пропіарити свій псевдорух. Там є фото, відео, якісь акції на цьому каналі, але все це взято в інших ресурсах і видані за свої. Зроблено це для того, щоб посилити свою присутність в інфопросторі. І, на жаль, нещодавно одні журналісти видали їх за реальний рух, яким вони не являються. Я вже казала, що головна мета цих диверсій та псевдорухів – ІПСО та залякування українців. Бо ці пабліки, вони створені як проукраїнські, як нібито партизанські рухи. Це просто кол-центри, найняті п'ятою службою ФСБ, яка називає себе різними групами і робить одну й ту ж саму задачу, просуває своє ІПСО і залякує українців. І тому, коли ви називаєте їхні імена, ви допомагаєте їм в цьому, подаючи їм набої. Будь ласка, коли пишете новини, кажіть правду, що це псевдорухи, за якими стоять ФСБ, і не називайте їхню назву. Якщо називаєте, то вже помічайте, будь ласка, рекламою.